Ladies and gentlemen, we now welcome.
Ай. Мамулечка.
Все добре. Велькомна. Привіт.
Відчувається як дім. Хоча це не мій дім, але дім — це там, де тебе чекають. Далеко?
Но по карте, но по карте не очень далеко.
<laughs>
Наконец-то мы дома.
Це мама ти саджала?
Та тут такі кущі були, тут такі щас.
Ні, а оце взагалі гарнюня. Така гарнюнька. О.
Мы все земляничку собираем.
Не собирай, де бачиш, я ж що, сказала.
Це скарб, божечки.
Сорви мне на огород.
Я хочу, щоб Джеф спробував його, бо він не розуміє, що це таке. О, гарнюні. Манюні.
Не надо, або даба, даба, даба.
Помочь. Оце
Кажу, збирати ягоди — це взагалі медитація якась.
Валюша, тут давай збирать. Тут очень
Релакс. О. М, смачненька, кисленька.
Что?
Земляничка. Вообще.
А, ну, давай тут все соберем. Смотри на душа.
М.
Всегда тут
О, так не знімай. Не поїсть, боїться. О, оце наша здобич. Ягідки позбирав трошки біля дому, трошки в лісі. І що ще? І зовсім зовсім трошки грибочків. Ось такі, ось така медитація. Ходіть в ліс збирати ягоди, гриби. І забула про горошок. Горошок же ще. Я дуже люблю молодий горошок. Це взагалі смакота.
Все поклав мені.
А мені теж ложечку.
Одну?
Кажи.
Я задрифтил в калюжу.
Садочок — це твоя відповідальність. Це ти водиш дитину в садочок.
Вон садочок. Мама.
Санки, сані, санінг.
Угу.
По-шведськи це буде санінг. Правда. На кладовищі ж на цьому біля церкви треба вся отвезти.
Угу.
І шведка наша писала заявку для мене.
І що?
Але ж там треба право водійське, тому що там треба їздити на цій машинці.
До шість років мені ходить.
Ще шість років?
Да, потому що до шост, до, ш- мені до шостого класу.
М.
За будинком за будинок, будинок, будинок.
Угу.
Кстати, я я
Місто.
Воно маленьке. Сина, ми зараз ходимо, а потім зайдемо
Зайдемо.
посередині.
Угу.
Has been a restaurant and it's been a
How bright is that <laughs> green grass and flowers?
Yeah.
It's just like not real.
Yeah. Very nice.
That's very cool. Uh, I would like to sit there.
А, мама три чи чотири дівчинки так однакові зачіски. Вони збилися, одна в одну.
Yeah.
Вау.
It's not allowed to.
А цей будинок. Ця фарба облучиться, а ця фарба, вона так і залишиться деревесиною так зберігає. У шафу.
Mm-hmm.
І там така оця посадочна якась фарба, чи що там малювали, чи спеціально це. І ця фарба в них вона ж потім і вона дуже-дуже довго вона зберігає деревесину. Ні. Такий інтересний, такий, знаєш, підворотні.
Mm.
Yeah.
And maybe this house was burning down because this is a newer one.
Is it new?
Yeah, the newer house, but it's also old.
Де зоопарк, так і глядачі посмотрели.
Yeah. You can, you can see the old things up here. You see how they made the houses.
Доня, я забула. Ти пам'ятаєш, колись ми пішли в Макдональдс, чи тетя Світа приїхала із Діаною, чи я не пам'ятаю, що ми зайшли в Макдональдс, і вже там брали чи сік, чи панч, не пам'ятаю, а мені щось так погано було, і я взяла той зелений чай.
Україна, Україна.
Пам'ятаєш? А вони дали просто якоїсь теплої води, навіть не кип'ятка. І той чай зелений, і, і, і мені недобре ще гірше стало від того чаю. Ось такі якісь стакани ще.
Я знаю, що ти не фанатка чаю в пакетиках і холодної води.
І ти, і мало того, що і така е, е,
Cute. It's like four beds inside.
так?
А я сьогодні приїхала в містечко в Швеції, називається Астрид Ліндгрен World. Світ Астрид Ліндгрен, хто знає, ця жінка написала оцю казку, оповідання про Пеппі Довгу Панчоху. Я дуже любила в дитинстві цього персонажа. Завжди на конкурсі принцес я вдягалася як Пеппі Довга Панчоха, стрибала і танцювала, коротше, крутила колеса. Тому це дуже класне місце, тут дуже багато є чого робити, особливо це люблять, звичайно, що діти. І тому я вам трошки сьогодні покажу, як проходить наш день тут.
Det var det du det kom.
Ja.
Vad tänker du åka i Karlsson?
Jag tror att jag ska...
Tänk om man fått syn på det.
Nej, lugn bara lugn.
А, Мулечка взяла нам водички і стаканчиків.
А як же ж? Ми тут довго ходили. Так, маленький будинок.
Маленький будинок!
Валюша, Валюша, в тебе була така гра?
Вже хочу зазирнути. Ой.
Там может быть акулы.
Минулого разу ми приходили.
Tycka synd om honom.
Мама.
Knektarna de jagar honom i burken.
Можна посмажити, а ми стоїмо за хот-догами. Хот-дог скільки? десять із десяти?
Да. Ну, смачний хот-дог, сосиска смачна?
Угу.
А я ма?
А, моя мама розказувала, що ми жили у хатині під селом.
Да?
А коли мені було вісім місяців, ми переїхали в цей будинок, це стара хата.
Ser du Maria?
Їдемо в ліс по гриби
Вы будете на... Э...
на квадроциклі.
Right. Uh, you don't need any clutch. You just lift up first.
О, baby, кантарелі.
Some nice ones.
Краса. О.
Давай, ложи в свою либо в мою.
<laughs>
Not, not, not much more than you can see this. I, I, fo- I follow you, but uh, we go in this area.
Угу.
So.
Ось такий у нас улов. Там ще.
It's similar, and you take that because you're thinking that's a good mushroom and it's poison.
I
Ще. Ще дві на один на шість років.
І що там було?
А я в ручки.
Угу. Візьми мисочку, да?
Собирай время и складать.
Ласка, не, ну не теліпай.
Water inside where you sit.
Я передавала два рази, ніхто не передавав.
Це я.
Супер!
It was.
Ми на вулиці, коли на берег зійдемо, пофотографуємо тебе.
Рибалочка удалась. Ми їдемо на пляж, на річку Донецьк. Так?
Oh, here I see as well.
Yeah.
I have fixed the rings in, in on the bicycle that steer on.
Ні, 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 ну, Кока-коли.
<laughs> Да, все хватить. Все, я вас люблю.